Я була в окупації 3 місяці. Я бачила всі жахи тієї війни, яка була у Новій Каховці. Приблизно на сьогоднішній день ми допомогли близько 10 тисячам людей, переселенців та місцевим одеситам різною гуманітарною допомогою. Так.
Мета в нас всіх одна єдина – це підтримка людей, які опинилися в складних життєвих обставинах та які постраждали від російської агресії та від тієї жахливої війни, яка є в нас, на жаль, і до сих пір. Ми створюємо таку зону, де люди нічого не роблять зі своїм життям. Війна поки йде, і я дуже хочу вірити і вірю, що вона закінчиться. Але коли вона закінчиться і наскільки швидко закінчиться, і чи повернемося ми після цього додому, там, на Донбас, чи в Херсон, чи в Нову Каховку, це питання ще.